Світ має об'єднатися та допомогти українцям зупинити російську агресію, адже мета диктатора Володимира Путіна – це війна у інших країнах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі у вівторок, шістнадцятого січня. За його словами, український народ зараз бореться з ворогом в особі Росії сміливо та потужно.
І я вважаю, що він бореться за наші з вами спільні цінності. Складно зрозуміти ціну цих цінностей, коли у тебе немає війни. І тому так важлива ваша підтримка. Так важливо, щоб цивілізовані люди розуміли цю ціну ще до того, як може статися лихо.
Президент зазначив, що дуже важливо об'єднатися у політичній ізоляції Путіна по всьому світу, аби війна не прийшла і в інші країни.
Це буде правильні політичні превентивні кроки, щоб війна не пройшла скрізь Україну і не прийшла в інші країни. А саме цього хоче Путін, відволікаючи своє рабське населення.
Один чоловік вкрав тринадцять років миру. Зеленський назвав Путіна єдиною причиною продовження війн та конфліктів. За його словами, кривавий диктатор забрав принаймні тринадцять років миру і змінив їх болем та кризами.
Повномасштабна війна в Європі триває вже майже два роки. Враховуючи час від початку російської нелегальної анексії нашого Криму, вже триває майже десять років. І майже десять років, як Росія втручається в справи африканських країн від Судану до Малі. Сирійська війна, яка досі кровоточить через рішення Путіна довести щось світу. І вона... І це триває вже майже тринадцять років. Насправді, один чоловік вкрав принаймні тринадцять років миру і замінив їх болем, болем, болем та кризами, які впливають на весь світ.
За словами президента, Путін намагається нормалізувати те, що мало закінчитися у двадцятому столітті – масові депортації, зрівняння з землею міст та сіл та жахливе відчуття, що війна може ніколи не закінчитися.
Насправді Путін є втіленням війни. Ми всі знаємо, що він є єдиною причиною, чому різні війни та конфлікти тривають і чому всі спроби відновити мир провалилися. І він не зміниться.
Він не зміниться. Ми повинні змінитися.
Можливі напрямки агресії Російської Федерації поза Україною стають очевиднішими. Як зазначив Володимир Зеленський, відповідь Путіна на заклики до миру – це постачання все нових і нових озброєнь з Північної Кореї та Ірану. Ці так звані друзі Путіна використовують його божевілля.
Навіть теперішні друзі Путіна у Пхеньяні та Тегерані просто використовують його безумство, допоки він досі має технології та ресурси, щоби платити їм. Ніхто не вірить у його майбутнє та не інвестує в нього. І ми, всі з нас, сьогодні, навіть більше, ніж вчора, повинні інвестувати у те, щоби наблизити мир. Мир, який буде справедливим та стабільним.
Український президент зазначив, що страх Заходу ескалації конфлікту тільки нашкодив нашій країні. Союзники рекомендували постійно не загострювати ситуацію, і це ні до чого хорошого не призвело.
Перед повномасштабним вторгненням ми постійно чули: не ескалюйте. І ми закликали до проактивних дій, санкцій, щоби запобігти воєнній експансії. І нам казали: не ескалюйте. А після лютого двадцять четвертого року нічого так не шкодило нашим коаліціям, як цей концепт.
Нагадаю, що сьогодні у Давосі проходить Всесвітній економічний форум, у рамках якого президент Володимир Зеленський уже провів зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом та з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.